Виконуємо номер 1103 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди число 5 шостих, від якого дорівнюють 2 дев'ятим від числа 270. Знайдемо 2 дев'яти від числа 270. Щоб знайти дріб від числа, необхідно це число поділити на знаменник дробу і помножити на його чисельник. 270 ділимо на 9 і множимо на 2. 270 поділити на 9 – це буде 30, та множимо на 2 – 60. Це ми знайшли 2 дев'ятих від числа 270. Далі стоїть питання: знайди число 5 шостих якого дорівнюють 60. Тепер ми знаходимо число за значенням його дробу. Щоб знайти число за значенням його дробу, треба це значення поділити на чисельник дробу і помножити на знаменник. Тому 60 ділимо на чисельник 5 і множимо на знаменник 6. 60 поділити на 5 – це буде 12, і 12 множимо на 6 буде 72. Це невідоме число, яке потрібно було знайти. Записуємо відповідь 72. Ми знайшли число 5 шостих від якого дорівнюють 2 дев'ятим від числа 270. Номер 1103 виконано.